О, це для мене, напевно, дуже відповідальний момент і дуже, от, дуже із душі душевно душу і в саме серденько. Бо зараз на цю сцену вийде людина, яка, напевно, став першим амбасадором від LitSlamUA в місті Кривий Ріг, який сам визвався, сам захотів, сам сказав: "Я зроблю", і зробив це в 21-му році. Той самий
Анонімний алкоголік.
Він таки підписався. Привітайте його!
Поїхали.
Поїхали.
Вірш про коротше, реалії життя. Я би трахав усе, що рухається, потім рухав усе, щоби трахнути знову. Але між нами глибокі окопи, між нами відсутній дотик. Бач, не все заміняє порно, перестати би бути холодним, метафорично, само собою, поки ще ходять ноги. Поки вени на члені кров'ю наповнені, очі болем. Не загинемо так в історії, нагадаємо шлейфом пороху. Все життя не сьогодні. Майбутнє у попіл, шоломи на голову, в руки зброю. Поки ви засинаєте поруч, забуваєте, задля кого все це лайно у полі називають святою війною. Штурмувати б так само вдома тіло прекрасної та живої, коханої, в повній свободі узбережжя Азовського моря. Дякую.